Пильність. І ти близький до того, що ти можеш втратити те, над чим так довго трудився. Можливо, ти 5 років молився, Бог через тебе діяв, робив роботу, але втрачаючи пильність, ти можеш розтратити все, що ти набув. Якщо збудувати гарний будинок, нанести гарний фасад, завести туди найкращу мебель, поставити найкращий паркан, застелити найкращою дорогою травою, газон дорогий постелити. Але скажіть, якщо за цим всім не дивитись, не ухажувати, не прибирати, як воно швидко знеціниться, як воно швидко втратить якість. Можливо, ти будеш думати, за цю мебель дорогі гроші віддали. Але якщо за нею не доглядати, вона втрачає свою цінність. Так і наше життя. Якщо ти втратив над собою працю, ти втратив пильність, ти не пильнуєш себе, свої дороги, своє слово не дотримуєш, в молитвах взагалі в тебе одні проіграші. Знай, що твоє життя може обернутись великим жахіттям для тебе самого. Збережи Бог нас.